Математика твоя любимая.
Доброго ранку, діточки! Дуже рада вас сьогодні зустріти на занятті з математики. І що ми з вами сьогодні будемо робити? Ми будемо згадувати, що таке задача і як розпізнати задачу. Ну що ж, поїхали. Із чого складається задача? Хто пам'ятає? А в задачі є умова, питання, розв'язання та відповідь. Давайте будемо роздивлятися. Ось у ведерці було вісім яблук. Забрали три яблучка. Скільки яблук залишилося? Все те, що, про що розповідалося в задачі про кількість яблук, це умова. Скільки залишилося? Це питання. Зараз будемо розв'язувати. Це в нас задача на віднімання, да? І що ми тут отримали? вісім мінус три дорівнює п'ять.
П'ять.
Отже, скільки залишилося яблучок?
П'ять. П'ять.
Залишилося п'ять яблук. І ось це останнє, це і є відповідь нашої задачі. Так, а зараз трошки інша задача. Було вісім яблучок, додали два яблучка. Скільки яблук стало у відерці? Це в нас буде задачка на додавання чи віднімання?
Віднімання.
Було вісім, доклали, тобто положили ще два яблучка. Скільки стало? Коли щось додавали і в питанні скільки стало, це говорить про те, що це, ця задача буде обов'язково на додавання. Отже, було вісім, доклали два і стало в нас десять.
Десять.
десять яблучок. Так, ось така задачка з пташками. Було три пташечки. Хто це, що це за пташки? Горобчики. Прилетіло сім синичок. Скільки стало пташок разом? Ну, дивись, розв'язання вже, бачиш, тут є. Це в нас задачка на додавання.
Десять.
три плюс сім дорівнює десять. І відповідь стало десять пташок.
А ось задачка про фрукти та овочі. Що ми тут бачимо? Що це?
Огірок.
Огірки, їх два кілограми. А оце що? Червоний
Помидор.
помідорчик. Помідорчиків три кілограми. І солодкі.
Яблуня.
Яблука, яблук чотири кілограми. Треба визначити, чого більше купили – овочів чи фруктів? А скільки купили всього овочів?
Фрукти.
А скільки всього овочів купили? Ану дивись. Овочі – це що в нас? Огірки і помідори. Отже, скільки їх разом купили?
Помидор.
два плюс три буде... Ну, Ксюня, прокидайся. два плюс три буде п'ять. А п'ять більше чи менше, ніж чотири? п'ять більше, ніж чотири.
П'ять більше.
Правильно, це означає, що овочів купили більше, ніж фруктів. А зараз треба дізнатися, наскільки більше. Для цього ми від п'яти віднімаємо чотири і отримали скільки? п'ять мінус чотири буде один.
Од... Один.
Це означає, що овочів купили на один кілограм більше. А ось Буратінко. У Буратіно було п'ять яблук. Два яблука він віддав П'єро. Скільки яблук залишилося у Буратіно? Було п'ять, віддав два.
Три.
Скільки залишилося? Так, правильно.
Три.
Це в нас задача на віднімання була. Молодець. А ось тут у нас крашенки. Наскільки крашанок більше, ніж писанок? З лівої сторони що ми бачимо? Це в нас
Крашенки.
крашанки, да? Тому що вони одного кольору. А ось розписані гарні писанки. Чого більше, а чого менше?
Писанки.
Чого?
Писанка.
Писанок більше? Ану дивись уважно. Писанок менше, їх всього три. А скільки крашанок? Крашанок один, два, три, чотири, п'ять, шість крашанок, да? шість більше, ніж три. А наскільки більше, давай визначимо?
шість мінус три дорівнює три.
Лінія три.
Молодець. А ось гарні в нас тут пасочки, да? Скільки їх було?
Паски.
Скільки їх було? Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А скільки залишилося? Один, два, три,
Нет, считай, сколько осталось. Один. Чотири.
чотири. Да? Так чи ні?
Чотири.
Так. І скільки ж з'їли? Як порахувати? Треба відняти. сім мінус чотири дорівнює три. Мабуть, дуже велика родина, якщо з'їли одразу три пасочки. Так?
Так.
Так. А зараз у нас фізхвилинка. Пасочки наїлися, треба трішечки розім'ятися. Встаємо, красуньки. А тепер час фізхвилинки.
Я не можу.
Ну, не можеш, руками давай дригай якось. Як то полі підростаємо, піднімаємо ручки вгору, піднімаємо, підростаємо, як то полі. Спинку рівненько тримаємо, руки вгору підняли і рахуємо, плескаємо в долоньки. Раз, два, три. Руки будемо пускати і на місці всі стрибати. Так, Златка стрибає за всіх.
Стрибай.
Стрибаємо.
Прыгай.
Стрибай. Руки швидко ми потремо, ручки тремо, ось так потерли, потерли. І у боки їх візьмемо. Нахилились вправо, вліво. Ми сидітиме красиво. Все, сідаємо. Златка вже прокинулася після фізхвилини.
Бреш.
А зараз ми з вами будемо роздивлятися геометричні фігури. Дивлюсь я кругом і враз помічаю, що гори трикутну форму мають. Чи найвищі, чи малі, все одно подібні на трикутники вони. Ви згодні зі мною?
Так. Так.
Дуже сподіваюся, що ви зі мною згодні. Це трикутник. Ось який він гарний красунчик. Сторони три, три кута. Всі впізнали, дітвора. Отже, що це? Як називається геометрична фігура, в якої три сторони, три кута, три вершини?
Да. Кажи.
Називається вона трикутник. Так, ідемо далі. А ось подивіться і скажіть мені, будь ласка, які предмети схожі на трикутник?
Які?
Що ми тут бачимо? Ось, що це?
Поворот. Вагон.
Дах, дах будинка, да?
Крыша.
Якої форми він? Трикутний.
Трикутник.
Так, а ось що це? Якась шапка чиясь, да? Вона якої форми?
Трикутника.
Форми.
Трикутник.
А ось смачненька груша. Вона також
Трикутник.
Трикутник.
нагадує за формою трикутник. А ось що це?
Трикутник.
Трикутник.
Трикутник. Трикутник.
Флажок.
Так, він також трикутної форми.
Трикутник.
І якщо скласти парасольку, вона також схожа на, на трикутник.
Трикутник. Трикутник.
Молодці. А зараз на малюнку знайдіть, будь ласка, предмети трикутної форми. Ану, давайте.
Що?
Крыша дома. На
Ти на, на
Дах будинка.
лодке. На дереве.
Далі.
Самолет.
самольоті.
Ще вітрила у човника.
Ще що?
Так.
И флажок.
Літачок.
Флажок.
Так, правильно. Молодець. Ну, а зараз у нас ще одна геометрична фігура. Квадрат. Ось який веселий наш він зустрічає. Наш квадрат – фігура вправна. Кубик він, картина гарна, печиво смачне, квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні. Два трикутники склади, так квадрат зробив вже ти. Ось який веселий квадрат. І знов давайте будемо роздив-, роздивлятися, на які геометричні фігури, е, на яку геометричну фігуру так,
Квадрат, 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 квадрат.
не згодна. Ці предмети називаються по-іншому. Ось ці квадратик іграшка,
Куб.
кубик, правильно. Якої форми сторона у кубика?
Куб.
Квадратної форми. А ось в нас що це?
Предмет, який показує час, як називається?
Годинник.
Годинник.
Годинник, правильно, моя киця. І також саме цей годинник в нас квадратної форми. А ось це якийсь дуже цікавий подарунок. Згодні? І він також сторона у нього квадратної форми. Ось подушка м'якенька, на якій ми любимо спати. Якої вона форми?
Квадратний.
Квадратньої. А ось гарна картина. Навіть ви можете будь-яку картину написати. А саме ця картина якої форми?
Квадратний.
Квадратньої, правильно.
Квадрат.
А ось давайте тут на картині знайдемо предмети квадратної форми. Що ми тут бачимо?
Ой, я нашла.
Кажи, будь ласка,
Вот окно, это квадрат. Два кубика квадрата.
вікно, так, а ще
И буквы где написаны.
і сам будинок, він квадратної форми, і маленьке віконце також квадратної форми.
И два кубика там.
Добре. Да-да-да, молодець, помітила. Так, а що це за геометрична фігура?
Еще три кубика.
Кого це ми бачимо? Хто це до нас прийшов? А це прямокутник до нас прийшов.
Прямокутник.
Так, це дійсно він. Веселий, також вітається. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це і кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. І дійсно, чим відрізняється прямокутник від квадрата? Давайте поміркуємо. У квадрата чотири сторони і у прямокутника чотири сторони. Да? Кути прямі
Що там впало?
обох. Але у квадрата всі сторони однакові і рівні, а у прямокутника тільки протилежні. Ну що ж, давайте будемо роздивлятися, які в нас тут є предмети прямокутньої форми.
Біді.
Що ми тут бачимо? Я допоможу, це альбом. І отже, будь-який аркуш із альбому, він яку, е, також якої форми? Він також прямокутньої форми. Ксюня, я тебе дуже добре бачу. Так, що це в нас?
Що це? Коробка якась, да? І сторона цієї коробочки також прямокутньої форми. А ось сундук прямокутній. А ось цей будиночок для птахів як називається?
Не знаю.
Паківня. І також паківня прямокутньої форми. А ось шафа, щоб складати посуд. Називається буфет. Чи, а якщо одяг складається, то це комод. Ось давайте спробуємо на цій картинці знайти предмети прямокутної форми.
Эм, Вот кутник, телевизор целый.
Так. Телевізор прямокутньої форми. А ось ця картина з ведмедиком.
Книги.
Картина з ведмедиком також прямокутньої форми. А ось ці зошити, книжки.
Книжки.
Так, правильно.
Вот еще две книги.
Так, правильно, молодець. І шафа велика також.
Паровоз.
Правильно, ось цей
Поворот.
вагончик також прямокутньої форми. Молодці, мої дорогенькі. Так, а ось що за геометрична фігура до нас в гості прийшла? Хто це? Хто пам'ятає, як вона називається? А це в нас трапеція.
Прямокутник.
Подивіться, ну де ж прямокутник?
Трапеция.
У трапеції жодного прямого кута у нашій трапеції немає. Ох, спідничка і гарненька, що Ірині зшила ненька, талія така тоненька, а донизу широченька. На фігуру дуже схожа, це трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки. Ану, подивіться, будь ласка, уважно. Якщо домалювати угорі верхівку, то ми дійсно отримаємо що? Трикутник. Так, давайте роздивимось, які предмети схожі на трапецію. Що ми тут бачимо?
Лампа похожа на трапецию.
Так, правильно. А ось вазон для квіточки, спідничка.
О, юбочка.
А ось кружка, спідничка, я вже казала, і жіноча
Юбочка.
Сумочка.
сумочка. Так, молодці. А тут, будь ласка, знайдіть на малюнку трапецію.
Де ми її тут бачимо? Ви знайшли вже?
Трапеция. Я нашла. Кораблик — это трапеция.
Човник, сам човник, да? Вітрила в нас якої форми?
И пальма. И пальма.
Вітрила в нас трикутньої форми, а сам
И пальма.
Трапеция.
човник, так, і пальма, молодець, я навіть не помітила, стовбур пальми також має трапецієвідну форму.
И пальма.
Молодець, дуже уважна. Так, а ось ще одна геометрична фігура до нас завітала. Хто це? А це в нас
Роба.
ромб. Ромб. Ось такий веселий ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутники вниз вгору, змій в повітрі на просторі. Ця прикраса ялинкова, пахлава хрустка медова, дзига теж як ромб верткий, тістечко – це ромб смачний. Ну і подивимось, що в нас тут є на цій картинці ромбовідної форми. Так, хто вже знайшов?
Вот. Воздушный шар.
Повітряний змій. Де ж це кулька? Це ж не куля.
На кофте рисунок.
Повітряний змій. Так. І малюнок, емблема на футболці у дорослого. Правильно. Дуже добре. А ось, ну, цю геометричну фігуру всі знають.
Коло.
Правильно, це круг. Я без сторін і без кутів.
О.
Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, а зараз я навіть допомагати вам не буду. Що в нас тут є круглої форми? Дивимось.
Яблоко.
Яблучко.
Яблоко. Мяч.
Носик.
М'яч.
Воздушный шар, будильник, помидора.
Повітряна кулька, годинник і помідор. Все це круглої форми. А ось тут що схоже на круг?
Солнце.
Сонечко,
Мячик, солнце, шарик, колеса.
м'ячик, повітряна кулька і колеса. Дуже-дуже добре. А ось це, мені здається, якийсь родич нашої попередньої геометричної фігури. Всі впізнали, хто це? Хто це? Скажіть мені. Овал! Забули? Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал, ти бач, їстівний овал – батон, ананас, горіх, лимон, ще овальний ананас та лице у когось з нас, диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок. Так, дивимось, що в нас тут ми бачимо овальної форми, які предмети?
Кулька, лепесточек, редиска, шарик,
Шарик, листик,
Так, повітряна кулька, листочок, редиска, яйце і м'яч.
Редиска.
Для регбі спеціальний він овальний, не круглий. І такий дійсно є. Так, а тут що ми можемо знайти? Те, що схоже на овал.
Картина.
Картина овальної форми.
Картина.
Зеркало. Зеркало.
Зеркало.
Дзеркало, правильно, мої красуньки. Мені дуже подо- сподобалось, як ви сьогодні займалися. Молодці, всі добре впоралися. Всім до побачення.
До побачення.